The mystery of God, the plan of God, is declared in the Bible through the prophets.
Божа таємниця, Божий план відкривається у Біблії через пророків. Це те, що робить пророк. Він сповіщає про події, перш ніж вони відбудуться.
That's what a prophet does. He tells us things before they happen because God said it through him before they happen.
Тому що Бог промовив це через нього ще до того, як все сталося. Саме так ми дізнаємося, що Бог справжній правдивий Бог.
That's how we know God is the real true God.
Світ постійно змінюється. Події у світі змінюються перед нашими очима. Це ознаки приходу Ісуса. Приєднайтеся до Глорії Коупленд та Біллі Брім, які відкривають Писання, що вказують нам на швидкий прихід Ісуса.
Вітаю! Я Глорія Коупленд. З нами наша подруга із служіння молитовна гора в Озарксі, Біллі Брім. І вона розповідає нам дуже цікаві речі. Вони своєчасні, до кожної хвилини.
До кожної хвилини.
Ми наблизились до кінця. Коли це станеться? Я не знаю, але це буде скоро.
Це буде скоро, тому що кількість ознак збільшується.
І все, що ми можемо зробити, дивитися на ці ознаки і готуватися.
Це все, що ми можемо зробити. Розумієте?
Саме тому він дає нам ці ознаки, щоб ми могли бути готовими.
Саме тому він дає нам ці знаки. Він дав нам ці ознаки і сказав нам спостерігати за ними. І він сказав, там у світі буде темно, але я засвітив для вас світло, і воно у книгах пророків, у пророчих книгах Старого Завіту.
Так. Слава Богу. І це все записано. Алілуя.
Тож ми знову прочитаємо сьогодні те, що прочитали учора, з другого послання Петра. Ви приготували свої Біблії? Сподіваюся, що так. Ми маємо найдостовірніше пророче слово, пророцтво. Це друге Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Він же сказав тут, ми чули голос, що говорив на горі, це Син Божий. Але ми маємо щось більш достовірне, це записане слово.
Записане слово.
Він говорить про пророків Старого Завіту. Профетікос, як він називає їх грецькою, це означає пророки. У них був закон і пророки, і пророки сповіщали про те, що відбудеться. Ми почали наші заняття з пророцтва самого Ісуса на останній сторінці цієї книги. «Я прийду скоро, я прийду незабаром». Це пророцтво ще не виконалося, але виконається дуже швидко. Я вірю, це станеться ще за мого часу. Він говорить у другому посланні Петра один дев'ятнадцять. Ми маємо найдостовірніше слово. Це означає, що буде не інакше, як сказали пророки. Саме так все і буде.
Це достовірно.
Це достовірно. Ми маємо найдостовірніше слово пророче, профетікос. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить у темному місці.
Ми звертаємось до нього.
У світі темно, ми прислухаємось, ми дивимося у книгу Ісаї.
Так.
Ми звертаємось до книги Єремії, до книги Осії. Звичайно ж, ми дивимося новини, випуски новин, але ми будемо звертатися сюди, щоб знати, як все закінчиться.
Ми бачимо новини ще до того, як вони відбудуться.
Так. І тоді ми побачимо їх і зможемо сказати «Агов, агов».
Подивіться на це.
На сі бі ен чи на інших каналах.
You will, you'll do well.
І ви добре робите, ви добре робите, добре робите.
You'll do well. You'll do well. It'll profit you if you take heed to what the prophets say, as unto a light that shines in a dark place, until the day dawn and the day star arise.
Для вас корисно прислухатися до того, що говорять пророки, як до світильника, що світить у темному місці, доки не почне розвиднятися день і не засяє ранкова зоря в серцях ваших.
In your hearts, knowing this first, no propheticos, no prophecy of the Scripture is of any private interpretation.
Знаючи насамперед те, що жодне профетікос, жодне пророцтво в Писанні не залежить від власного вирішення, тлумачення.
That means you can't take out a verse of Scripture and give it a private interpretation or an isolated interpretation.
Це означає, що ви не можете вирвати місце Писання з контексту і надати йому особистого тлумачення або якогось окремого тлумачення.
There is the unity of all
Всі пророцтва мають
Так.
prophecy.
єдність. Всі біблійні пророцтва мають божественну єдність.
All Bible prophecy has a divine unity in it. Knowing this first, no prophecy of the Scripture is of any private interpretation, for the propheticos, the prophetic books, came not in old time by the will of men, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit.
Знаючи насамперед те, що жодне пророцтво в Писанні не залежить від власного вирішення, бо ніколи не було профетікос, пророчі книги, з волі людської, а промовляли його святі люди Божі, спонукані Духом Святим.
Yes.
Так.
And the mystery of God, the plan of God, is declared in the Bible through the prophets.
І Божа таємниця, Божий план звіщається у Біблії через пророків. Це те, що робить пророк.
That's what a prophet does.
Він звіщає події ще до того, як вони стануться, тому що Бог сказав їх через нього до того, як вони відбулися.
He tells us things before they happen because God said it through him before they happen. That's how we know God is the real true God.
Саме так ми знаємо, що Бог є справжній, правдивий Бог.
Now, we're gonna be turning in our Bible to Isaiah, but I'm gonna read you something that I have written in the front of my Bible.
Зараз ми звернемося у наших Бібліях до книги Ісаї, але я прочитаю вам спершу дещо, що я написала на першій сторінці своєї Біблії.
This is from the book Rightly Dividing the Word by Clarence Larkin.
Це уривок з книги «Правильно розділяючи слово» Кларенса Ларкіна.
The Holy Scriptures are not a systematic treatise on theology, history, science, or any other topic.
Святе Писання не є систематичним трактатом з теології, історії, точних наук чи будь-якої іншої теми.
They are a revelation from God, a revelation from God of His plan and purpose in the ages as to the earth and the human race.
Воно є відкриттям від Бога, відкриттям від Бога про його план і мету у віках для землі і людства. Святі мужі Божі промовляли його, спонукувані Духом Святим, протягом тисячі шестисот років, з тисяча чотириста дев'яносто другого року до народження Христа, до сотого року нашої ери.
Holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit during a period of sixteen hundred years, from fourteen ninety-two B C to one hundred A D, some forty different authors.
Серед них сорок різних авторів.
And with forty different author, authors over sixteen hundred years, there's still a unity of the Scriptures.
Враховуючи те, що протягом тисячі шестисот років було сорок різних авторів, Писання має єдність.
Одну лінію.
There's the unfolding of the bloodline.
Воно відкриває родовід, відкриває прихід Месії, царя Месії.
There's the unfolding of the coming of the Messiah, the King Messiah. There's the unfolding of the,
Дивовижно.
Воно відкриває земне царство, яке буде встановлене на цій землі, яке буде на землі, як і на небі.
of the earthly kingdom that will be set up here on this earth, who will be on earth as it is in heaven. So bless the Lord for these wondrous things.
Отже, слава Господу!
And it's wonderful now as we sit in this, this place on time, on God's time clock, watching things.
Всі ці чудові речі, і це чудово вже зараз, коли ми сидимо тут і спостерігаємо за Божим таймером, за подіями.
Uh, we're gonna look at this wonderful gift of prophecy and what God said about it.
Ми будемо розглядати цей чудовий дар пророцтв і те, що Бог сказав про нього.
If you'll turn in your Bible, he made some amazing, uh, statements about prophecy itself and him, uh, as the prophet.
Якщо ви відкриєте свої Біблії, Він сказав дивовижні речі про самі пророцтва і про нього, як про пророка. Книга Ісаї, сорок перший розділ.
And in Isaiah chapter, um, chapter forty-one, and I'm gonna do some skipping around here a little bit.
Я буду переходити з одного місця до іншого. Спершу я прочитаю двадцять шостий вірш, тому що саме так слід розглядати пророцтва.
I'm going to read first verse twenty-six, because this is how prophecy works.
Пророцтво – це коли пророки звіщають те, що говорить Бог.
And prophecy is just the declaring through the prophets of what God says.
Отже, Бог говорить про себе у двадцять шостому вірші, книга Ісаї, сорок перший розділ.
So God says about himself in verse twenty-six, Isaiah forty-one twenty-six, that he has declared from the beginning that we may know.
двадцять шостий вірш. Хто сказав це віддавна, щоб знали те ми? Бог звіщає кінець від початку. І Він не хоче, щоб ви були, наче та гуска, яку несподівано застала буря.
God tells the end from the beginning.
And he doesn't want you like a goose in a rainstorm.
Він не хоче, щоб ви були як той страус з головою у піску.
He doesn't want you like an ostrich with its head in the ground.
Він хоче, аби ви знали. Ну, ніколи не можна сказати напевно.
He wants you to know.
Ніхто не знає, що зробить Бог.
Oh, you never can tell.
Ні, ви можете сказати точно, ви можете знати.
Just don't know what God's gonna do. Yes, you could definitely.
Він хоче, щоб ви знали.
Yes, you can. He wants you to know.
Тому що він хоче, аби ви
Він
He wants you to know
знали його волю для
хоче відкрити це.
life.
вашого життя.
He wants you to know his will for healing, his will for miracles.
Він хоче, аби ви знали його волю на зцілення, його волю на чудеса.
He wants you to know who you are seated at the right hand of God.
Він хоче, аби ви знали, з ким ви сидите по правиці Божій.
And he wants you to know how to watch Israel.
І він хоче, аби ви знали, як спостерігати за
He wants you to know how to watch
Так.
Ізраїлем.
Egypt and how to watch Iran and all these nations.
Він хоче, аби ви знали, як спостерігати за Єгиптом, як спостерігати за Іраном і за всіма цими народами.
And he's written it in the book that we may know.
Писання говорить про це.
І він записав це у Біблії.
That he may be found.
Шукати його, поки ми його можемо
Yeah.
Так.
знайти.
So when you go after him, you you understand.
Коли ви йдете слідом за ним і шукаєте його, ви
He
Це
розумієте.
shows you.
можливо.
Він показує вам.
He shows you. He wants you to know. He's not trying to keep a secret from you.
Він показує вам. Він хоче, аби ви знали.
Так.
Він не намагається приховати від вас якийсь секрет.
So here it's written in Isaiah forty-one twenty-six, he has declared from the beginning that we may know, and before time that we may say he is righteous.
Отже, тут у книзі Ісаї сорок один двадцять шість написано, що він сказав це віддавна, щоб знали те ми, і щоб наперед ми сказали, це правда?
Yea, there is none that shows, there is none that declares, uh, none that hears your word except him.
Та ніхто не сказав, і ніхто не повів, і ніхто не почув ваших слів. Крім нього. Він єдиний.
He's the only one.
І зараз ми повернемося трохи назад.
Now we're gonna go back to, uh, skip back up some.
Певні народи були проти Ізраїлю.
And, uh, there were some people that were against Israel.
Розгляньмо одинадцятий вірш. Він звертається до Ізраїлю та Якова.
Uh, let's look at verse eleven. He's speaking to Israel and Jacob.
Друзі, ви, можливо, навіть не усвідомлюєте, що є жертвою так званої теології заміщення.
Now, folks, you probably don't realize what a victim you are of something called replacement theology.
Ви скажете, ну, в моїй церкві цього не навчають. Цього навчали сотні років.
You say, well, they don't teach that at my church.
І дещо просочилося аж до сьогоднішнього дня.
It was taught for hundreds of years.
І це перешкоджає людям побачити у Старому Завіті те, що Бог говорить про Ізраїль.
And some of it has trickled down till today. And it keeps people from seeing in the Old Testament when God's talking about Israel, when he's talking about Jacob, when he's talking about Jerusalem.
Те, що Він говорить про Якова, те, що Він говорить про Єрусалим. Отже, ви повинні пам'ятати, коли Бог говорить про Ізраїль, Він має на увазі Ізраїль.
So you have to keep it before your, yourself. When he says Israel, he means Israel.
Коли Він говорить про Єрусалим, Він має на увазі Єрусалим.
When he says Jerusalem, he means Jerusalem. When he says Jacob, he means the flesh seed of Jacob.
Коли Він говорить про Якова, Він має на увазі тілесне насіння Якова.
He doesn't mean the church.
Він не має на увазі церкву.
Now, he, he has parallel blessings for his chosen people of Israel and, and for us.
Звичайно ж, існують паралельні благословення для його вибраного народу Ізраїлю і для нас. Паралельні благословіння, добрі речі, про які ми можемо читати.
Parallel blessings, good things that we can read. But he, when he talks about the Jews coming back to their homeland, he doesn't mean the Christians.
Але коли він говорить про повернення євреїв на свою батьківщину, він не має на увазі християн.
He means the Jews.
Він має на увазі євреїв.
And so here we see that he's talking about Israel.
Отже, тут ми бачимо, що він говорить про Ізраїля. Це сорок перший розділ книги Ісаї, восьмий вірш.
And this is, uh, Isaiah forty-one, verse eight. But you, Israel, are my servant, Jacob, whom I have chosen, the seed of Abraham, my friend, whom I have taken from the ends of the earth and have called you from the chief end thereof, and said unto you, you are my servant, I have chosen you and not cast you away.
Та ти, о Ізраїлю, рабе мій Якове, що я тебе вибрав, насіння Авраама, друга мого, ти, якого я взяв був із кінців землі та покликав тебе із окраїн її, і сказав був до тебе, ти раб мій, я вибрав тебе і не відкинув тебе.
In the New Testament, Paul says, did God cast away the Jews?
У Новому Завіті Павло говорить, чи Бог відкинув євреїв?
Answer, no, never.
Відповідь – ні, ніколи. У нього і досі є план для них.
He still has a plan for them, and we can watch as that plan unfolds and see their his time clock.
І ми можемо спостерігати за тим, як цей план розгортається, і бачити час на його таймері. В одинадцятому вірші зображено те, що називається судом над народами на землі.
Now, in verse eleven, there's a something going on on the earth right now called the judgment of the nations.
Every nation as nation is going to be judged on how they treated Israel.
Кожен народ, як народ, буде суджений згідно з тим, як він ставився до Ізраїлю.
The judgment that came on one of our types and shadows is Egypt uh, under Pharaoh.
І одним із прообразів такого суду є Єгипет у часи фараона. Чому вони були засуджені на десять покарань?
Why were they judged with the ten plagues?
Через те, як вони ставились до Ізраїлю.
How they treated Israel. Mm-hmm. And that's how every other nation is going to be judged, how they treated Israel.
І саме так підпаде під суд кожен народ, згідно з тим, як вони ставились до Ізраїлю.
So, in verse eleven here it says, Behold, all they that were incensed against thee shall be ashamed and confounded.
Отже, тут в одинадцятому вірші сказано: «Отож засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені». І він говорить про тих, хто був проти Ізраїлю, проти Якова.
He's talking about those that were against Israel, against Jacob. They shall be as nothing, and they that strive with thee shall perish.
«Стануть нічим та погинуть твої супротивники». Тобто народам, які зараз воюють з Ізраїлем, загрожує винищення.
So the nations striving against Israel right now are in danger of perishing.
Шукатимеш їх, але їх ти не знайдеш, своїх супротивників.
Thou shalt seek them and shalt not find them that contend with thee.
Стануть нічим та марнотою ті, хто провадить війну проти тебе.
They that war against thee shall be as nothing, and a thing as a thing that is naught.
Далі, у двадцять першому вірші сказано: «Принесіть свою справу, говорить Господь».
Now, verse twenty-one here, he says, Produce your cause, saith the Lord.
До кого він звертається?
Who's he talking to? He's talking to those that are incensed against Israel.
Він звертається до тих, хто був запалений проти Ізраїлю.
Produce your cause, saith the Lord.
«Принесіть свою справу, говорить Господь.
Bring forth your strong reasons, saith the King of Jacob.
Припровадьте мені свої докази, каже цар Яковів.
When he says Jacob, and he's talking about Israel, he's talking of the flesh nation.
Коли він говорить Яків, коли він говорить про Ізраїля, він має на увазі фізичних євреїв, нащадків Якова.
Uh, those who are descendants of Jacob. You know, Jacob's name was changed to Israel, but uh, he doesn't call them Abraham.
Ви знаєте, що ім'я Якова було замінене на Ізраїль, але він не називає їх Авраамом, він не називає їх Ісаком.
He doesn't call them Isaac. Abraham had another son. Isaac had another son. But Jacob had only twelve tribes as his So if he's talking about flesh nation descendants, he often calls them Jacob.
У Авраама був ще один син, Ісака був ще один син, а у Якова було дванадцять племен. І якщо він говорить про фізичних плотських нащадків, він часто називає їх Яковом.
So he says, produce your cause, saith the Lord. Who? Uh, the nations he was addressing in verses eleven through twenty-four.
Отже, він говорить: «Принесіть свою справу, говорить Господь».
These nations that were incensed against Israel.
Хто? Народи, до яких він звертається з одинадцятого по двадцять четвертий вірш.
Produce your strong reasons, saith the King of Jacob.
Це народи, які були запалені проти Ізраїля.
Now, when the Jews talk about him, he is the Messiah.
«Припровадьте мені свої докази, каже цар Яковів.
Messiah means anointed one, and Christ is the Greek translation of Messiah.
Коли євреї говорять про нього, вони називають його Месією.
But the Jews call him King Messiah.
Месія означає помазанець, а Христос – це грецький переклад слова Месія.
He's their king. He's coming as king of this whole earth. So, the king talking right now, the king of Jacob.
Але юдеї називають його царем Месією. Він їхній цар, і він прийде як цар над усією землею.
Let them bring forth and show us what shall happen, those nations that are against Israel. Let them show the former things what they be, that we may consider them and know the latter end of them, or how they turn out.
Отже, тут говорить цар, цар Яковів. Хай підійдуть і хай нам розкажуть, що трапиться. Ті народи, які проти Ізраїлю.
Or declare us things to come.
Виясніть справи минулі, що вони є, а ми серце наше на те покладемо і пізнаємо їхній кінець.
Show the things that are to come hereafter, that we may know you are God. Mm. So in other words, he's saying the real litmus test that you're God is that you can tell the end.
Або як все закінчиться, або сповістіть про майбутнє. Оповіжте наперед про майбутнє, і пізнаємо ми, що ви боги.
You can tell how things are going to turn out.
Інакше кажучи, він говорить, що справжній лакмусовий тест, що ви Бог, це коли ви можете сповістити кінець від початку.
And all those nations that are against Israel, he said, come up here and let's, let's let you the Then we'll know you're God.
Ви можете сповістити, чим це закінчиться.
But you're not God. I'm God.
І про ті народи, які налаштовані проти Ізраїлю, він говорить: підійдіть сюди, провістіть майбутнє, тоді ми будемо знати, що ви боги.
And here's how it's going to turn out. So then we have these wonderful, marvelous, uh, turn to chapter twenty, uh, forty-three.
Але ви не боги, я Бог.
And you can see here some wonderful things he said to us about Jacob and Israel.
І ось як все закінчиться. І далі у нас є ці чудові місця Писання.
Um, now saith the Lord that created thee, O Jacob, and he that formed thee, O Israel.
Відкрийте сорок третій розділ, і тут ви побачите ці незвичайні речі, які він сказав нам про Якова та Ізраїля.
So he's talking to them primarily.
Verse five, he says, fear not, I'm with you.
А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе вформував, о Ізраїлю.
I'll bring your seed from the east and gather you from the west. Prophecy after prophecy after prophecy after prophecy says that he's gonna scatter them through all the earth, the four corners of the earth, but he's gonna bring them back home.
Тобто він звертається в першу чергу до них. У п'ятому вірші він говорить: «Не бійся, бо я ж з тобою. Зо сходу згромаджу насіння твоє, і з заходу тебе позбираю».
I will say to the north, give them up, verse six, and to the south.
Пророцтво за пророцтвом говорять про те, що він позбирає їх з усієї землі, з чотирьох кінців землі, і він поверне їх назад додому.
And, uh, then he says concerning, and I will bring you back from the ends of the earth, into verse six.
Скажу півночі дай, шостий вірш, а до півдня не стримуй.
For everyone that is called by my name, for I've created him for my glory, I have formed him, yea, I have made him.
І далі він говорить, що позбирає їх із кінців землі. Кожного, хто тільки зветься іменням моїм, і кого я на славу свою був створив, кого вформував та кого я вчинив.
Bring forth the blind people that have eyes and the deaf that have ears. Who are these people with eyes, but they don't see, and ears, but they don't hear?
Приведи ти народа сліпого, хоч очі він має, і глухих, хоч вуха в них є.
He tells us who they are. The nations, the Goyim, the Gentiles.
Хто ці люди, що мають очі, але не бачать, і мають вуха, але не чують?
Let all the nations be gathered together, and let the people be assembled.
Він говорить, хто вони – народи, гоїм, язичники.
Who among them can declare this and show us former things?
Нехай разом зберуться всі люди, і народи згромадяться.
Let them bring forth their witnesses that they may be justified.
Хто поміж ними повість про це, і хто розповість про минуле?
Let them bear and say, it is truth, you are my witnesses.
Нехай дадуть свідків своїх, і оправдані будуть, і хай вони чують та скажуть, це правда.
The Jewish people are God's witnesses.
Ви свідки мої.
That nation of Israel, they're his witnesses that it's a real, real God.
Єврейський народ є Божими свідками. Народ Ізраїлю є його свідками, що існує справжній Бог.
And all the nations are supposed to watch his dealings with them.
І всі народи, побачивши його стосунки з ними, повинні сказати «Яхве – то Бог».
And then they're supposed to say, Jehovah is God.
Він говорить, звертаючись до Якова у десятому вірші, «Ви свідки мої, говорить Господь Яхве, та раб мій, якого я вибрав, щоб пізнали і мені ви повірили, та зрозуміли, що це я.
You, he says, speaking to Jacob, uh, verse ten, you are my witnesses, saith Jehovah, and my servant whom I have chosen, that you may know and believe me and understand that I am he.
До мене не зроблено Бога, і не буде цього по мені.
Before me there was no God formed, and neither shall there be after me.
Я, я Яхве,
I am Jehovah, and beside me there's no Savior.
і крім мене немає Спасителя».
No Allah, no Buddha,
Ні Аллах, ні Будда,
no Hare Krishna,
ні Харі Крішна.
just him.
Лише він.
I have desired, verse twelve, and have saved.
Дванадцятий вірш. Я розказав, і споміг, і звістив, і Бога чужого немає між вами.
I have showed when there was no strange God among you. Therefore, you, you Jews, are my witnesses, saith Jehovah, that I am God.
Ви ж, ви, юдеї, свідки мої, говорить Яхве, а я Бог.
So his dealing with them, it's important for you Christians to know his dealings with them, with Israel, and how they, they, they play out and how they're playing out right now, and why you and why Christianity should bless what he's doing in Israel right now.
Отже, дуже важливо, щоб ви, християни, знали про його стосунки з ними, з Ізраїлем, як вони розгортаються, що відбувається зараз, і чому ви, чому християни повинні благословляти те, що він робить зараз в Ізраїлі.
It's important that our leaders
Дуже важливо, щоб наші лідери знали, що робити по відношенню до Ізраїлю
know what to do about Israel right now
Так.
зараз.
and bless
Вони повинні знати, щоб ми не
І благословляти Ізраїль.
for us to stay out of trouble as a
втрапили в халепу.
Щоб ми як народ не потрапили в
nation.
Так.
You should be praying for our leaders that they will bless Israel and that God will give us leaders who will bless Israel.
халепу. Ви повинні молитися за наших лідерів, щоб вони благословляли Ізраїль, щоб Бог дав нам лідерів, які благословлятимуть
Так, амінь.
He calls them, uh, into verse twenty, my people whom I have chosen.
Ізраїль. Він називає їх у кінці двадцятого вірша «Народ мій, вибранця мого».
This people have I formed for myself.
Цей народ я собі вформував. Він буде звіщати про славу мою.
They shall show forth my praise.
Божа незмінна мета для Ізраїлю – це щоб вони звіщали його славу.
God's unchanging purpose for Israel is that he is going to, they're going to show forth his praise.
Це його незмінна мета.
That's his unchanging purpose.
Вони відкриватимуть
Вони відкриватимуть
They're gonna
його.
його.
reveal him. They're gonna show forth his praise.
Вони звіщатимуть його славу. І тут є дуже хороший вірш.
Now, here is a very um, Excellent. I think we should read this.
Гадаю, нам потрібно прочитати шостий вірш.
Thus saith Jehovah, the King of Israel.
Так говорить Господь, цар Ізраїлів.
He's King of Israel.
Він цар Ізраїлів.
And his Redeemer, Jehovah of hosts.
Та викупитель його, Господь Саваот.
I am the first, I am the last.
Я перший і я останній, і Бога нема, окрім мене.
Besides me, there's no God. And who, as I shall call and shall declare it and set it in order for me, since I appointed the ancient people.
І хто зветься, як я? Хай повість про те і хай звістить те мені з того часу, коли я заклав у давнині народ.
He calls Israel the ancient people, the things that are coming and the things that shall come, let them tell unto them.
Він називає Ізраїль стародавнім народом. І хай нам повість майбутнє і прийдешнє. Отже, він призначив Ізраїля відкривати Бога народом ще з давніх часів.
So he appointed Israel to reveal God to the nations from ancient times.
Народи повинні бачити його стосунки з Ізраїлем. І вони повинні виявляти, як сказано у восьмому вірші.
Nations are supposed to see his dealings with Israel. And then they're supposed to show forth.
«Не бійтеся та не лякайтесь.
And verse um, eight says, fear not, neither be afraid.
Хіба здавна я не розповів був тобі і не звістив?
Have I not told you from time and have declared it?
А ви свідки мої».
You even are my witnesses.
Я скопіювала це з Біблії Булінджера, Біблії Компеніон.
Now, I copied this down from someplace, uh, Bullinger's uh, Bible, the Companion Bible.
Народ стародавній, народ вічний.
The ancient people, the everlasting nation, the nation of Israel, everlasting, like the covenant.
Народ Ізраїлю є вічним, як і завіт. Народи, які притискали Ізраїль, зникли.
The nation it oppressed Israel have passed away.
Народи, які притискали Ізраїль, зникли, але Ізраїль залишається.
The nations which oppressed Israel have passed away,
Як вам це?
І коли він буде відновлений, він залишатиметься вічно.
but Israel remains. And when restored, it will remain forever.
Яке це писання чи вірш?
That is, that is, uh, you can find that in the Companion Bible, and that's on the verse where he calls Israel his ancient people and how they are going.
Це можна прочитати у Біблії Компеніон, у тому місці, де він називає Ізраїль своїм стародавнім народом.
Isn't that powerful?
Сильно, правда?
Сильно, це книга Ісаї, сорок четвертий розділ.
This is Isaiah chapter forty-four.
Тому ті люди, які кажуть, що Бог більше не матиме нічого спільного з Ізраїлем, не знають Писання.
And so people saying that uh, God is not going to do anything with Israel, they don't know the scriptures. Isaiah.
Білі, чому би тобі не сказати нам все так, як є?
Well, <laughs> I, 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 you know what?
Знаєш що?
I'm old enough now that I can.
Я вже достатньо старшого віку.
Так.
I announced this the other day.
Ми можемо собі це дозволити.
Я так і сказала нещодавно.
Say what it is, what I believe, what the Bible says, and how I
Я достатньо старшого віку, тому я скажу так, як є,
Ми можемо
agree.
те, у що я вірю, те, що говорить Біблія, з чим я
погодитись або ні.
I can't feel them through the T V.
погоджуюсь.
Bless the Lord.
Якщо хочете закидати мене каміннями, я і так не відчую цього через телевізор, слава Господу.
Chapter sixty-two.
Гаразд, шістдесят два.
Now he said they're going to be, they're going to be a praise in the earth.
шістдесят другий розділ. Господь говорить, що вони будуть звіщати Його хвалу на землі.
And uh, chapter sixty-two, Bullinger says the first three verses are the Messiah saying this.
І у шістдесят другому розділі книги Ісаї в Біблії Булінджера сказано, що перші три вірші промовляє Месія.
For Zion's sake, I will not hold my peace.
«Не буду мовчати я ради Сіону, і ради Єрусалиму не буду спокійний, аж поки не вийде, як сяйво, його справедливість, а спасіння його, як палаючий світильник.
For Jerusalem's sake, I will not rest until the righteousness thereof goes forth as brightness and the salvation thereof as a torch that burns. And the Gentiles shall see your righteousness and all kings your glory.
І побачать народи твою справедливість, а славу твою всі царі».
And he goes on to talk about this.
Він продовжує говорити на цю тему далі, а потім говорить про Єрусалим у шостому вірші.
And then he tells about Jerusalem, verse six. I have set watchmen upon your walls, O Jerusalem, which shall never hold their peace day nor night.
«На мурах твоїх, Єрусалиме, я поставив сторожу. Ніколи не буде мовчати вона, цілий день та всю ніч.
You that make mention of the Lord, keep not silence, and give him no rest till he establishes until he makes Jerusalem a praise in the earth.
Ви, хто пригадує Господа, не замовкніть. І перед ним не вмовкайте, аж поки не зміцнить, аж поки не вчинить він Єрусалима за славу свою на землі.
Okay, does God need to rest?
Does he have to have a little rest there and, and the prayers down here on the earth?
Гаразд, чи Богові потрібно дати спочинок? Чи йому потрібно трохи відпочити, щоб замовкли молитовники, ті люди, яких у шостому вірші називають тими, хто пригадує Господа?
These people, uh, you that make mention of the Lord in verse six, those are called the Lord's remembrancers. Those are the prayers that say, Lord, you said, Lord, you said, you said you're going to make Jerusalem a praise in the earth.
Є молитовники, які кажуть: «Господи, ти сказав, Господи, ти сказав. Ти сказав, що вчиниш Єрусалим хвалою на землі.
It looks like all around them they're going to make atomic bombs and nuclear bombs and send missiles.
Так здається, що народи навколо них виготовляють атомну бомбу, ядерну зброю, будуть посилати снаряди, але ти сказав, що вчиниш Єрусалим хвалою на землі.
But you said you're going to make Jerusalem a praise in the earth. Then he says, give him no rest. Well, that word rest is not the word rest.
Тоді він говорить: перед ним не вмовкайте. Це слово може також означати відпочинок.
It's the Hebrew word for silence.
Не давайте йому спочинку, поки він не зміцнить, аж поки не вчинить він Єрусалима за славу свою на землі.
Give him no silence till he establishes, till he makes Jerusalem a praise in the earth. In other words, you give him words to work with.
Інакше кажучи, давайте йому слова, з якими він може працювати.
You give him words. You see, he can only do what people in the earth ask him and pray and believe him for, whether it has to do with your healing, whether it has to do with blessing your nation.
Давайте йому слова. Розумієте, він може зробити лише те, про що люди на землі просять його, моляться і вірять йому. Чи справа стосується вашого зцілення, чи справа стосується благословення вашого народу, хтось, хто має на землі владу, повинен попросити його, і тоді він зможе виконати це.
Somebody on earth with authority on the earth needs to ask him, and then he can get it done. So he says to those of us who are praying for Jerusalem, those of us who see God's blessings and see the things all around happening, he says, don't give me any silence.
Тож він звертається до тих, хто молиться за Єрусалим, до тих із нас, хто бачить Боже благословення.
In other words, give me words to work with.
І ми бачимо все, що відбувається. І він говорить:
You remind me
Так.
не вмовкайте переді мною.
what I said. So we remind him what he said.
Інакше кажучи, дайте мені слова, щоб я міг з ними працювати.
Oh my, there's so much to remind him of. Every single every single has this message.
Нагадуйте мені про те, що я сказав. Тож ми нагадуємо йому про те, що він сказав. О Боже мій, є стільки всього, про що ми можемо йому нагадати.
If you read the prophets all through, most believers never read the prophets all through.
Кожен пророк, кожен кожнісінький пророк передає цю звістку.
They just pick out a verse here, pick out a verse there.
Якщо ви повністю прочитаєте книги пророків, більшість віруючих ніколи й не читали книги пророків спочатку до кінця.
But if you read the whole book of Isaiah, you read the whole book of Jeremiah, you read the whole book of Ezekiel, Hosea, Amos, they all talk about one subject.
Вони просто вибирають один вірш тут, один вірш там. Але якщо ви прочитаєте всю книгу Ісаї, прочитаєте всю книгу Єремії, всю книгу Єзекіїля, Осії, Амоса, всі вони говорять про одне й те саме.
God sent the people of Israel to reveal himself.
Бог послав народ Ізраїлю, щоб виявити себе.
He said, if you stay in your land, then I'll reveal myself through you.
Він сказав: якщо ви будете залишатися на своїй землі, я буду виявляти себе через вас.
But if you disobey, I'm gonna spread you four corners of the earth just before I'm ready to redeem the earth and to set up a kingdom, a visible kingdom in the earth, I'm gonna bring you home.
Але якщо ви будете неслухняні, я розпорошу вас на чотири кінці землі. Але перед тим, як я буду готовий відкупити землю і встановити своє царство, видиме царство на цій землі, я поверну вас назад.
And then after I bring you home, I'm gonna take you back to your land.
І після того, як я поверну вас назад, я віддам вам вашу землю, і я зміцню Єрусалима як столицю всієї землі.
And I'm gonna make, I'm gonna establish Jerusalem capital of the whole earth. Every single prophet says that.
Кожен пророк говорить про це.
Хвала
Тож
And so he says, you
Богу.
він говорить, те, що ви нагадуєте мені, важливо.
remember down there, I don't care what the devil's doing. I don't care how he's stirring up things all around.
Байдуже, що робить диявол, байдуже, які заворушення він піднімає навколо Єрусалиму.
You be down here on the wall saying, Jerusalem, Jerusalem,
Стійте на стінах і говоріть: Єрусалим, Єрусалим для Яхве, Єрусалим святий.
Хвала Богу.
Jerusalem is holy.
Ти сказав це, ти сказав це, ти сказав це.
You have said this, you have said this, you have said this. Praise God. Praise the Lord.
Хвала Господу!
Слава Богу. Чудово, Біллі. Вам подобається? Ви захоплені? Не пропустіть жодної з цих передач. Ми з Біллі повернемось за кілька хвилин. Ми розповімо вам про ті речі, які допоможуть вам краще зрозуміти те, про що говорить Біблія. Ми повернемось за хвилину.
Хвала Богу!
Вам буде цікаво дізнатися більше про Ізраїль. Біллі розповідає нам про це.
Got some great books.
Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані.
We want to send you this product. It's absolutely free. It'll help you in your walk with God. If you want to have it, you just use the address on your screen and we'll send it to you free with our love.
Шукайте це, знайдіть це і прочитайте. Якщо ви хочете знати більше, вам потрібно слухати і навчатися.
So order your package today. If you want to know more, you know you got to listen.
Тож залишайтеся з нами.
You got to be taught. So stay with us.
Біллі навчає нас сьогодні, і вона буде рада навчати нас весь цей тиждень.
Billy's teaching me today. She'll be glad to teach you all week. Hallelujah.
Алілуя! Ми повинні прагнути Божих речей.
And uh, we've got to hunger and thirst after the
Ми з Біллі
Так.
things of God. So Billy and I, we enjoy the Word.
насолоджуємося Словом Божим, цими темами.
We enjoy talking.
Біллі дуже розумна, вона пам'ятає все, про що читає.
Billy's so smart. And she remembers everything she reads, and we cannot be afford to be jealous.
Я намагаюся не заздрити їй, тож ми хочемо допомогти вам.
Hallelujah. So we want to help you. I mean, it's, you know, if you want to know more and you want to grow up, we, ha- we
Розумієте, якщо ви хочете знати більше і зростати, вам потрібно більше пізнавати.
Нам потрібно пізнавати.
have to learn more. We have to learn. Ken and I and Billy, we never, we never
Ми з Кеннетом і Біллі не припинили
Ми не
stop.
навчатися.
зупиняємось.
No, we keep going.
Ні, ми йдемо далі.
So we encourage you to get the books, read your faces daily, stay with the plan of God.
Тому ми заохочуємо вас дивитися наші передачі. На нашому сайті в інтернеті ви можете щодня читати
Get your, get your, uh, read the
Амінь. Амінь.
календар віри.
scripture every day.
Не віддаляйтеся від плану Божого.
Read scripture every day.
Читайте Писання щодня.
Hallelujah. And uh, you'll grow and you'll become strong.
Читайте Писання, і ви будете зростати і станете сильними.
Go to the website. We've got lots of stuff to keep you busy on there.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Hallelujah. So Billy and I'll see you again tomorrow. And don't miss this, because Billy is sharing some things about the end time, and that is the time in which we're living.
Там є багато матеріалів, цікавих для вас. Ми з Біллі зустрінемось з вами завтра. Не пропустіть цього. Біллі буде розповідати про останні часи, в які ми зараз живемо.
Mm-hmm. We need to know. We need to know so we can get in the flow.
Нам потрібно це знати, щоб ми могли діяти у згоді з цим.
Hallelujah. This is Gloria and Billy reminding you that Jesus
Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
I was a loser most of my life. I knew no other way. Try and try, always fail because of what I'd say. Then one day I met the man who took away all of my sin. He took me away from my losing ways and taught me how to win. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm Healed, I'm free. The devil's pressure comes up now and then. He tries to make it look so bad. That's when I can say God's at work in my life. I know I can't be had. I just lift up the word of God and give old Satan a fit. I cannot be defeated, and I will not quit. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. Ah, yeah! One more time. I cannot be defeated now, and I'll never quit. Woo! Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. Yeah. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. Oh, yeah, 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 yeah. Woo! Somebody shout amen. Hallelujah.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
І якими є ознаки Його приходу, Його приходу сюди, щоб встановити це видиме царство? Спостерігайте за смоківницею, за Ізраїлем і за народами пророцтв.